Доброго часу доби, з вами Світлана Шум, і сьогодні в відео поговоримо, навіщо нам мріяти і як взяти з своєї мрії з майбутнього ресурс, енергію для того, щоб кожного дня робити дії в напрямку до своєї мрії і щоб ця мрія здійснилася. Навіщо нам мріяти? Мрія – це наш орієнтир, це наша мотивація для того, щоб ми жили, щоб ми рухалися, для того, щоб ми розвивалися як особистість. І мріяти потрібно не просто мріяти, а і мрію переводити в ціль і кожного дня робити ефективні дії для її, для того, щоб вона втілилася в життя. Також це орієнтир в голові, вони не просто так наші мрії народжуються, тому що це наш орієнтир, куди нам жити. І також, коли ми йдемо до своєї мрії, є така точка А, да, з якої ми виходимо, і точка Б, наприклад, коли ми в майбутньому маємо цей стан, цей стиль життя, цей якусь нову річ. І по цей шлях, який ми йдемо, ми трансформуємося як особистість. Як ми трансформуємося? Ми позбавляємося якихось комплексів, ми позбавляємося страхів. Можливо, щось е, треба пропрацювати з минулого, з дитинства, тому що є багато, і в мене теж так було, що я не вміла мріяти, я боялася мріяти. І коли я це зрозуміла, то я зрозуміла, що мрія – це взагалі як орієнтир життя, і мені тепер безпечно мріяти. Тому, якщо є страх мріяти, або в голові не промальовуються картинки, які, ну, тобто бувають такі картинки, які лякають, тому треба приходити на сесію, приходити в особисту роботу, брати індивідуальні консультації, це все пропрацьовувати, розв'язувати ці вузли на рівні підсвідомості і рухатися до своїх мрій. І як же взяти ресурс із своєї мрії? Коли ми заходимо, коли ми мріємо, ми заходимо в такий класний стан мрійливості. І цей стан мрійливості, він дуже-дуже ресурсний. І ти, і я можемо взяти із цієї мрії з майбутнього ресурс для досягнення, для задоволення, для класних відчуттів сьогодні, для того, щоб робити ефективні дії. І як же взяти цей ресурс із майбутнього? Беремо мрію, уявляємо, що ця мрія наша, також її скануємо, чи вона наша, чи вона не наша. Як це перевірити? Ваша мрія – це тоді, коли воно у вас є, і, а вам не потрібно це навіть людям показувати. От воно у вас є, І ви цим задоволені. Вам не потрібно не хвастатись, вам не потрібно аплодисменти інших людей. Я коли готувалася до відео, я згадала, що в мене є туфлі одні, які я так хотіла, марки Філіні. І я реально їх дуже хотіла. Мені потім їх чоловік купив, я їх дуже рідко одягаю, бо вони такі всі шкіряні, я їх там одягаю чи на фотосесію. Але я така задоволена, що вони є, і мені все одно, чи бачать люди ці, ці мої туфлі, чи не бачать. На такому прикладі, я думаю, ви протестуєте, чи це мрія ваша, чи це мрія не ваша. І отже, ви берете свою мрію і кожного дня уявляєте п'ять хвилин, заходите в цей стан мрійливості. І уявляєте, як ви себе там відчуваєте, уявляєте, який стиль життя ви маєте, яка ви нова, можливо, у вас появилися нові якості, можливо, у вас появився новий навик якийсь, ви позбавилися якихось комплексів, і ви відчуваєте ще себе ще більше цінною, ще більше достойною. І ви е, прямо погружаєтеся і гуляєте по своїй мрії. Можливо, якщо це якась річ, то ви прямо уявляєте, що ви вже її маєте, їздите, можливо, на автомобілі по якимось красивим вуличкам, п'єте з красивої чашки чай, да, от більше деталей додаєте, і ви прямо гуляєте в цьому стану, стані мрійливості. І стан мрійливості, він дуже ресурсний. І, звісно, це стан, да, там, емоції, відчуття радості, спокою, задоволеності. І ви п'ять хвилин прокайфували свою мрію і повертаєтеся в сьогодні, в тут і зараз, і цей ресурсний стан якорите, заякорите. Тобто ви якорите цей стан. Можливо, навіть можна собі нагадування повісити, я ходила з браслетиком, наприклад. Це буде таке нагадування, що ви берете ці відчуття і цей новий стан в свій сьогоднішній день. Ви заякорили ці відчуття, і ви в цих відчуттях, в таких задоволення, насолоди, кайфу, ви робите план дій, які вам потрібно зробити. Можливо, вам в цей момент прийдуть якісь ідеї для того, щоб ці ідеї втілити в життя. І ви е, дієте, тому що мрія має обов'язково перейти в ціль і обов'язково діяти. А в таких ще, коли в такому стані задоволення, насолоди, спокою, прибравши оцю спешку, то дії робити вам самим краще і результативніше, тому що у вас буде таке на протязі дня буде такий задоволений стан. І це дуже класно. Якщо відео було корисне, поділіться з друзями. Якщо вам було корисно, пишіть в коментарях, чи знімати такі відео, чи було корисно. З вами була Світлана Шум. До наступних відео.